Так, ось така приборка. Тут показується вольтаж, батарея, передача, яка вімкнена, всього чотири, швидкість. Так, перекладу я цю зарядочку ось сюди, тут їй буде краще. Так, ну, по стандартну вімкнена друга передача. Плавно стартує. Відчувається, що тут уже тисяча двісті ватт мотор, трошки він потужніший. Хоч різниця і невелика, але все-таки є відмінності. Зараз подивимося, як набирає. Так, ну, як бачите, виробник обмежив швидкість до шістдесяти, хоча відчувається по мотору, що він би їхав ще більше. Приємно їхати на цій техніці, відчувається, що дванадцять колеса, комфортна підвіска, дискові гальма відпрацьовують відмінно. В першій частині відео основну інформацію розповів. Так, до-, додам ще з приводу зарядки, ось розеточка на зарядку. Так, сидіння відкривається з ключа. Так, ну по акумуляторам вже сказав, це звичайні свинцево-кислотні. Є можливість довстановити літіонну батарею, буде запас ходу в два рази більший. Кому це цікаво, звертайтесь. Техніку доставляємо по Україні. По вартості доставки такого скутера буде орієнтовно дві тисячі гривень. Оплачуєте при отриманні. Якщо відправляти новою почтою, буде в рази два дорожче. Кому цікава подібна техніка, підписуйтесь на канал. Час від часу з'являються цікаві варіанти. Ну, з питань придбання телефон залишаю під відео.